Про страшну автопригоду тут нагадують живі квіти, обв'язані чорною стрічкою. Саме на цій ділянці дороги під колесами авто загинула жінка. Вона прямувала до свого дому, який знаходився за кілька метрів від місця ДТП. Однак дійти до нього так і не змогла. Моторошна автопригода сталася на Сарненщині у селі Орв'яниця. Близько 10-ї години вечора жінка на електровелосипеді поверталася від знайомої до свого будинку. Однак ця поїздка для неї стала фатальною. Додому жінці лишалося буквально кілька хвилин їзди, аж раптом на великій швидкості на неї наїхало авто. Пані Тамара живе неподалік, тож почула звук від удару. Коли ж підійшла ближче, то побачила жахливу картину.
Я вийшла на шлях, ну, якийсь бусик біленький стояв же ж. І той дядько з бусика каже, там, каже, людину збили. Ми пізнавали її, її пізнати ми не могли зразу, бо так вона і лежала, ми її не перевертали. То потім вже підійшли трошки люди, то в кармані, кажемо, телефон побачимо, чи є. Бо курточка лежала далі.
Для загиблої односельчани та водії, які зупинилися, намагалися надати першу домедичну допомогу. Однак всі зусилля були марними. Смерть настала миттєво. За інформацією слідства, водій авто, який рухався у попутному напрямку, мчав на шаленій швидкості.
Правоохоронець за кермом власного авто зіштовхнувся з електровелосипедом, який рухався у попутному напрямку. За попередньою інформацією, водій суттєво перевищив дозволену швидкість, а вказана ділянка дороги була гарно освітлена. 40-річна жінка, яка їхала на велосипеді, померла на місці події. Водій не викликав швидку допомогу та просто покинув місце зіткнення. Завдяки зусиллям правоохоронців його було затримано наступного дня у стані детоксикації від алкоголю. Від проходження тесту драгером він відмовився. Наразі призначено аналіз визначення точної кількості алкоголю у крові.
Загиблу жінку в селі добре знали. Вона проживала з чоловіком та дітьми. Її неочікувана смерть стала шоком для всіх. Окрім того, додають, на цій ділянці дороги під колесами водіїв пішоходи опиняються не вперше.
В групі нашій подруги почали писати, що от загинула вона. Були, звичайно, дуже шоковані, тому що за останній час це вже не перше ДТП, якраз ще на цьому відрізку. Ще ми від того не встигли оговтатися, там було якраз перед цим таке також страшне ДТП, ще одне ДТП. Я цією дорогою кожен ранок везу дитину в садочок. І я розумію, що я вже сюди не поїду, я буду їхати, просто об'їжджати, тому що страшне. Ти їдеш і просто молишся і боїшся, бо розумієш, що тут вже не одна, не дві, не три ДТП.
Без мами залишилося двоє дітей. Наразі вирішується питання обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади, а також призначені необхідні експертизи. Винуватцю смертельної автопригоди загрожує до 10 років позбавлення волі. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.